Вітаю вас, друзі. Прекрасна новина. Я почну з самого початку. В один прекрасний момент ми зрозуміли, що Україна не має захисника. Міфічної істоти захисника Україна не мала. І було питання, яким має бути цей захисник. І, звісно, ми, дивлячись на наших побратимів нашої країни, там Польщу, європейські країни, на Ерефію, бачили і демонічні сутності, і всякі різні. І нам, звісно, не хотілося демонічних сутностей, щоб пов'язували з нашою країною і були, щоб допомагали захисту нашої країни. Хотілося, щоб така істота була потужною і непереможною, безсмертною істотою 4-5 виміру. І десь пройшов з усвідомлення того необхідності цієї істоти, не було ні технік, ні технологій, розуміння, як це зробити. Я прокинувся вранці з розумінням, що це має бути крилата рись. І це так лягло мені. Я, подорожуючи по місцях сили, зустрічався деінде з розповідями, що повертається рись, десь з гір повертається рись. І я біля дома Нечая водичку приходить пити рись. Здається, дівочка. До мого товариша, знайомого, на ганок приходить рись. Так цікаво. І я почав дивитися відео про рись. Уявляється, може бути домашнім улюбленцем. Така лагідна, такий здоровий котяра. Мурчить. Але яка сила, яка грація. І ми зрозуміли, що має бути у України саме рись. Вона живе в Україні, це наш рідний вид, і вона комфортна, вона лягає на душу українців. І ми звернулися до мольфарів, до характерників, і разом якось на цих енергіях, на коді нації була створена магічна істота, захисник України, народжена в енергіях Любомир Мальчик. Ми розуміли, що буде Мирослава, бо йшло подвійне ім'я, і ми потім зрозуміли, що це ім'я його пари.
І це була потужна історія. Почали малювати, ліпити, вишивати Любомирчика. І було прекрасно і чудово. Це було відчуття якоїсь перемоги, якогось таке натхнення, піднесення. Воїни почали призивати, почали просити, але до зображення ще треба. Там намагалися аматори щось там намалювати з штучним інтелектом. Але Оля Навроцька, вона стала автором візуального образу Любомира. І це було неймовірно. Ми, звісно, дуже задоволені цією співпрацею з Ольгою. Вона надихнулася цією ідеєю, і наш Любомирчик отримав візуальний образ і такі практично реальні обриси, і було зрозуміло, як він має виглядати з її легкої руки. І зараз нам подарували і футболки, модель, як це називається, Дом моди випустив з Любомиром футболки і подарував нам ці футболки. До мене ще не дійшла <laughs> футболочка для того, щоб я міг на неї подивитися і продемонструвати вам, але скоро на часі буде. Тому, <clears throat> да, дуже прекрасно, я скажу вам, це унікальна річ, це образ, який ставав все потужніше, як ми з ним працювали. І він приходив додому, де з ким він просто і грався вдома, тикався носиком в долоньки, обіймав обіймами, захищав наших воїнів. І коли появився візуальний образ, де почали звертатися воїни, ще не одної, правда, фото татуювання не прийшло, але хотіли робити татуювання Любомира і, ну, можливо, пришлють такі. Це цікаво. І страусине яйце, і з бісеру Любомир, неймовірна 3D-картина вишита комп'ютером, я так розумію, Любомир. Ну, і там якось трошки застрягло, з бронзи хотіли зробити Любомира. Любомир ставав все потужніше. Його роботи були осяжні на фронті, і вони відчувалася присутність Любомира і його допомога. І мені почали писати, що призивали Любомира в роботі з корупціонерами і теж отримували перемогу з Любомиром. І потім почали писати, що бачать Любомира в парі.
Ми зрозуміли, появилась Мирослава. Вона була, напевно, започаткована ще тоді, коли був створено Любомир, і була ідея якось матеріалізувати, візуалізувати і Мирославу. І ми бачили, що це вже працює дійсно пара. Я думаю, що скоро будуть і у нас і рисята. Це буде дуже, <laughs> дуже, дуже цікаво, дуже потужно. От. І ми звернулися до Олі Навроцької. Знову і Ольга відгукнулася, їй сподобалася ідея створити вже мультфільм. Вона освоїла штучний інтелект і мультфільм з парою Мирославою і Любомиром. Цей мультфільм <clears throat> створено. Не було, ідеї у мене не було. Ми спілкувалися з Ольгою. Ольга сказала, що вони прийшли, ця парочка почала жити в неї, почала з нею спілкуватися і все. І знову я прокинувся з ідеєю, що треба зробити мультфільм не про те, як вони рвуть ворога. Звісно, у них все виходить вдало, а про те, про любов, про мир, про натхнення, про майбутнє. І таким чином ми створили мультфільм про першу зустріч Мирослави і Любомира. І я просто теж приложив до того руку, озвучував я той мультфільм. Не з першого разу все вийшло. Це був такий робота цікава, робота потужна, вкладено енергії. І коли я тепер передивляюся цей мультфільм періодично, він вже, напевно, місяць з нами живе. Перша була презентація, звісно, серед учнів академії. Учні академії задонатили теж на оплату гонорару Ольги. <laughs> Частину компенсували. От, вийшло зібрати. Тому, якщо хтось хоче теж допомогти задонатити за створення цього мультика, будь ласка, звертайтеся до мене, я дам рахунок, зможете допомогти нам. Або просто ставайте спонсорами каналу, пригощайте нас кавою, це дуже просто. Під кожним відео є реквізити. Отже, мої дорогі, я вітаю вас і презентую вам, будь ласка, гарного перегляду. Перша зустріч Любомира і Мирослави. Для того, щоб продовжити, треба мати фінансування. Це так виявилося, така історія <laughs> потужна. Але приятного перегляду, будь ласка, насолодіться. Пишіть Мені, можливо, в особисті ваші враження від мультфільму. Поки що ми не відкрили в чаті Телеграму, наприклад, можливість коментувати, але в інших соціальних мережах ми плануємо це зробити. Тоді не проголосував чат, не набрали зірочок. От, набрали зірочки тільки на прямі етери. Є, будуть прямі етери і є вже. Отже, мої любі, будь ласочка, я обіймаю вас, люблю і запрошую. Прем'єра, вже прем'єра для всіх, на всіх наших соціальних мережах. Любомир і Мирослава. Перша зустріч. Пишіть, як вам. Якщо хочете продовження, ну допоможіть. Допоможіть, ми з радістю цю ідею реалізуємо з Ольгою далі. Обіймаю вас серцем і насолоджуйтесь. Це дуже потужно енергетичний фільм.